Вітаю всіх! Maple Creek нам не дає спокою. Ці всі ритуальні ритуали і якісь незрозумілі культи нас не відпускають. Я думаю, що ми скоро, зовсім скоро розберемося. Ми стали ближче, але не настільки близько до фіналу, як хотілося б. Що ж, ми будемо продовжувати. На жаль, через технічні причини мені довелося вирізати те, що я пройшла уже, тому що там було дуже погане зображення, але я зараз вам перескажу швиденько, що трапилось. Як ви пам'ятаєте, ми дісталися з вами цього човна, він був зламаний, і я швиденько його полагодила, я знайшла гуму, я знайшла корок, я закоркувала і відремонтувала цей човен. Також знайшла по частині із пазлів, але більше нічого не відкривала. І нарешті ми можемо з вами відправитися на іншу частину озера. Тож давайте це і зробимо. Так, ми дісталися іншої частини озера. Тут у нас нічого незвичайного немає, тож пішліть до камня.
I remember now.
Detective! Here! Here, take this. Inside are the answers to the remaining riddles.
I was running, then the car crash, the man. But still, what exactly happened by these rocks?
Я пам'ятаю, що було після цих каменів, тобто, що я зустріла того хлопця, він віддав мені сумку, але що відбувалося до цього, взагалі немає ніякої гадки. Тож нам потрібно розбиратися. Це схоже на кров і на мотузки. Так, що в нас тут ще є? Руни. До речі, не забуваємо. Так, що це? Ага, частина черепа. Добре, ми повернемося до цього. Тут нам треба якось цей мох прибрати, але немає чим прибрати. Ну що ж, давайте тоді повернемося до церкви. О, у нас з'явилася зона з пошуком предметів. Чому вона мігає, я не розумію. У мене ж в налаштуваннях воно стояло, щоб не мігало нічого. Ну, дякую. Ми знайшли шпатель.
Можливо, ми їм і зможемо віддерти мох з того каменя. Але давайте спочатку ми перевіримо все-таки, що там ховається в тій крипті. Моторошно, в принципі, як і всюди тут. Щось накрито. Це Кейт. Кейт Барроуз, ви в порядку?
Kate Burrows, are you all right? I'm here to rescue you.
Я тут, щоб врятувати вас.
That old preacher did this.
Старий пастор зробив це. Я навіть не знаю, що він хотів від мене.
I don't even know what he wanted from me. Shh. He might still be lurking around.
Тихіше, він, можливо, знаходиться десь поруч.
I need to get you out of Maple Creek, but my car's broken down and the CB radio's just broken.
Мені потрібно, щоб ви вибиралися з Мейпл Крік, але моя машина зламана і рація не працює.
Can't we phone someone?
Ми можемо зателефонувати комусь і що з приводу інших?
And what about the others?
Ніхто нам зараз не допоможе, а телефонні дроти вийшли з ладу через шторм.
No one will help us now, and the phone lines are down from the storm. Have you seen my boyfriend?
Ви бачили мого хлопця?
He has a car. I'll go look for him.
В нього є машина. Я піду його шукати, а ви сховайтеся і почекайте нас на заправці.
You go hide and wait for us at the gas station, and whatever you do, don't get found.
І що б ви не робили, не дайте себе знайти. Окей, ми знайшли Кейт Барроуз, але нам слід ще знайти її хлопця. Пу-пу-пу. Так. Щось в цій стіні мало б бути, але ми поки що цього не маємо і маємо пошук предметів. Ну що ж, ми знайшли нарешті руків'я для сокири. І в цьому пошуці предметів, до речі, було дуже цікаво, що я трошки затупила зі словом покер. Там було слово покер, мені треба було щось знайти. Я розумію, що це не покер в розумінні гри, це щось інше. Виявилось, що покер також має значення кочерги. Тому будете знати, що англійською кочерга – це покер. Так, окей, нам це дало, в принципі, дещо дало. Повертаємося до того місця, де в нас Гемільтон. Можливо, Кейт, до речі, туди побігла. О, Гемільтон. Я думаю, що це він. Ну,
He didn't see me and he left his cabin open. Lucky day.
він мене не бачив, залишив хижку відкритою. Щасливий день. Так, що у нас тут є? Так. Емілі, яку шукав детектив Гамільтон. Так, у нас тут є амулет, який підходить під цю скриньку.
З нашого першого цілунку 2 лютого 1976 року назавжди. І солдатик. Також ми знайшли вудочку. Що тут ще цікавого є? Немає руків'я, але я думаю, ми потім знайдемо. Детектив наш пішов. А у нас відкриті докази. Ну що ж, давайте дивитися. Детектив Гемільтон. Річард Гемільтон з його дівчиною, з Емілі. Так. Я казала, Stranger is Hamilton. Емілі зникла дівчина, яку Гамільтон шукав. І вона не була лише зниклою. Він її кохав, вони були коханцями, вони були закоханими. І ця невідома мені людина, з яким я розмовляла, це був Річард Гемільтон. Мені треба зрозуміти, що він взагалі задумав. Треба подивитися в хижці. Ну, мені здається, що ми все, що могли, ми в хижці знайшли. Може, ще отак зробити? Та ні, не схоже. Ага, тут ще не з'явився пошук предметів. Добре. Як удачно ми знайшли оцю ручку для цих дверей. Люка. Ага, тут у нас міні-гра, нам треба якось позбавитися цього леза. В правильному порядку. Ні. Так. Хтось дуже необачно перед цим працював з цією пасткою. Так, у нас є якийсь спуск у підвал. Ось ти де. Якраз вчасно, детектив.
About time, Detective. That wacko locked me up when he realized I'd uncovered his secret.
Цей дивак закрив мене, коли він зрозумів, що я розкрив його секрет.
You got that bag with the files, right?
Ви маєте сумку з файлами, правильно?
They're all his.
Це все його, Річарда Гемільтона.
Richard Hamilton's. He's been living here for all these years, spying on that preacher.
Він жив тут всі ці роки, шпигуючи за пастором. Ми всі думали, що він лише дивакуватий відлюдник.
We all thought he was just some quirky hermit. Looks like we've been had.
I'm not sure what Hamilton's up to, but he's not gonna stop.
Я не впевнений, що Гемільтон затіяв, але він не збирається зупинятися.
The man's dangerous.
Цей чоловік небезпечний.
And are you dressing wounds?
І забинтовую рани, але не зважай, я знайду
But never mind, I found Kate.
Thank goodness.
Кейт.
Is she all right?
Дякую, вона в порядку, вона в безпеці?
Is she safe?
Not yet.
Поки ні, ми маємо вивезти її з міста.
We have to get her out of town.
I've got a car, but it's parked far away.
У мене є машина, але вона далеко припаркована, я не зможу.
I'll never make it.
Then go to the gas station and find Kate.
Тоді йди до заправки і знайди Кейт, а я візьму машину.
I'll get the car.
Вона на моїй фермі.
It's on my farm.
Так, візьміть ключі і поспішіть.
Here, take the keys and hurry.
Окей, це хлопець з ферми, і це саме йому належить та машина, в якої нема колеса. Але зараз, на диво, все йде дуже добре, тому що я знаю, де застосовувати більшість предметів, я знаю, де ми можемо щось уже розкрити. Мені це так подобається, просто на відміну двох останніх відео, де я просто в такому ступорі була, я не знала, що мені робити. Просто хотілося сісти отак, от, схопитися за голову і все. Так. Ага, щось у нас тут відкривається. Так, якийсь сейф. А, без... Так легко, без коду навіть. Так, частинка цього пазла. Ей, там щось було написано, я хотіла почитати. Нам не дали почитати. Ну, гаразд. Так, вертаємося. Окей, ще пошук предметів, без проблем. І тут ми знайшли руків'я для домкрата. Прекрасно. Я вважаю, це такий успішний успіх. Просто неможливо. Так. Ага, стоп. Ми спочатку візьмемо сокиру. Так, добре. Тепер ми з вами підемо, я думаю, на ферму. Бо там багато що можна зробити. Так, головне зараз не загубитися. А, у нас там пошук предметів. Я не розумію, що я натиснула, що в мене, ну, в налаштуваннях нічого немає. З приводу, от, експертний мод. Але воно чогось почало світитися, я не розумію. Так, ми знайшли, я так думаю, мастило чи, ну, олія тут не дуже влучно, мені здається, буде сказати. Так, підемо. Давайте подивимося, чи є, можливо, тут щось. Ні, пошука предметів не з'явилося. Тому ми йдемо на ферму. Опа, ще пошук предметів. Ми знайшли ось такий ще ключ.
Так, можливо, ми зараз чимось, наприклад, сокирою відрубаємо? Ні, не хоче. Так, давайте на руїни спочатку підемо і вставимо того солдатика. Так. Ага, це нам дало просто ніж. Тому можемо спробувати повернутися і розрізати тут. Чудово. Тепер ми... Пошук предметів. Ми знайшли тут якісь болти. Давайте дивитися, що ми можемо де зробити. Тут у нас все ще поламаний ціпок. Пошуків предметів сьогодні на диво дуже багато. Вони просто, ну, помітьте, ви йдуть там кожні, не знаю, 10 секунд, хвилину. Я не встигаю просто <laughs> щось сказати, як уже пошук предметів. Добре, що ви просто це... Для вас це отак за секунду відбувається. Тут ми знайшли каністру для бензину, я так розумію. Ну що ж, давайте дивитися. Тут нам потрібно для домкрата ручка. Так, ми підняли колесо. Тепер, ага, дуже, дуже іржавий цей болт, тому ми його змащуємо. Тепер відкручуємо, знімаємо колесо і забираємо домкрат. Тепер ми йдемо до цієї машини і робимо майже те ж саме, тільки в зворотньому напрямку. Так, де у нас тут? Ага, болти. І закручуємо їх. Супер. У нас машина, в принципі, готова до їзди, але нам не вистачає, по ідеї, нам не вистачає палива. А, ні, паливо є. Я не очікувала, що буде так просто. Так, закрили. Паливо є. Все є. Так, давайте ключі. Так просто. Ми так просто візьмемо, поїдемо на заправку? Ми поїхали.
I have to take care of this tree.
Так, ми маємо якось щось зробити з цим деревом. Ну, давайте спробуємо його відрубати. Ні. Це займе декілька годин. А що? Ага, <laughs> не все так просто виявилося. Нам щось треба зробити з цим деревом. Але що? Відрубати вона його не хоче.
Так, тут у нас Кейт стоїть.
What about my boyfriend?
He's on his way here. I'm going for the car.
I'm so scared. Please hurry.
Так, добре. Подумаємо, що ми можемо ще з цим зробити. Так, давайте тоді повернемося до того каменю і вичистимо там мох. Можливо, це нам щось дасть. Так, символ і руни. Ну, ми бачили ці руни, але у нас не вистачає там ще одного.
The murder weapon. It's gone. Stolen. Hamilton?
Як так сталося? Навіть не світилося. А як я мала про це дізнатися? Про те, що в мене зникло? Ну, окей, давайте підемо до хижі Гемільтона. Може, він повернувся вже? Ні, не повернувся. А, ой, ціпок. Все, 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 все супер. Як добре, що я сюди пішла, інакше б я знов застрягла. Так, повертаємось. Ні, стоп, нам потрібно повернутися на ферму. І ми тут все замінимо. Чудово. Вертаємо все на місця і забираємо цю бензопилу. Тепер ми можемо так спробувати розпиляти дерево на дорозі. Вийде? Так, ну давайте, поїхали. Машина є.
My boyfriend's still not here.
Don't worry. He'll be here any minute.
Where is he? Where's my boyfriend?
Так, чогось немає досі того хлопця, чогось він не прийшов. Чого це? Будемо щось думати. А що ми тут можемо зробити? У нас тут оцей камінь скривавлений з шматками мотузки, тут руни. Якесь чи то сонце, чи то ще щось.
У нас є вудочка, я не знаю для чого, сокира і драбина мотузкова. Ага, можливо, ми сюди закинемо? Ні. А може ми зрубаємо, хоча не хочеться. А можливо, вудочкою? Так, ще руни. Знайдено в його сховку. Але не вистачає все одно, да, якоїсь частини певної? Так. Окей, ми знайшли, куди застосувати вудочку, але у нас все ще залишається декілька запитань. Так, тут ми нічого так і не знайшли, що сюди можна застосувати. Можливо, десь щось підпалити, тому що у нас ще є ці сірники. Опа, пошук предметів. Ми знайшли ще один шматочок, четвертий з шести, для цього пазлу. Так, можливо, ми тут розрубаємо. Так, ще один шматочок. І що це у нас? Ага, це якийсь канделябр. Я знаю вже, де ми його застосуємо. Давайте підемо. Так, стоп. Ні-ні, стоп, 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 стоп. Я заплуталась, де воно було. Воно було отам в підвалі. Ні, воно було в якомусь іншому підвалі. Стільки всього, що я просто заплуталась уже. Ага, воно було в крипті. А, тут у нас ще пошук предметів. Я в шоці. Ми знайшли шосту частину цієї мозаїки. Сьогодні день відкриттів, я вам кажу. Так, у нас відкрилося. Ми знайшли якісь роги. Демонічний символ 1 з 5. Так, гаразд. Тепер ми можемо ту мозаїку розв'язати. Йдемо сюди. Так. Тут у нас шифр. Ми можемо вказувати на літери, крутячи стільки разів, скільки у нас тут зображено. Тобто 2, 3, 4, 7 по годинниковій стрілці або у зворотньому напрямку. І нам тут, я так розумію, треба ввести слово Асмодей.
Давайте подивимось, як він написаний, тому що я точно не пам'ятаю. Вот тут. Асмодаї. Угу. Так, запам'ятала. Тобто у нас А це 2 по годинниковій стрілці. Так, А. Тепер С це в нас 2 по годинниковій стрілці. М це 1 проти годинникової, але одинички у нас немає. А також у нас є М 3 по годинниковій стрілці. Давайте спробуємо. О, це в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 проти годинникової, або 1, 2, 3, 4, 5, 6 проти годинникової. Вже не підходить. Вже не підходить. Окей, давайте ще раз. А, С. Так, якщо ми, наприклад, на цю М підемо, це у нас 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 проти годинникової стрілки. 5, 6, 7. Окей, давайте проти годинникової спробуємо на цю М. О, це в нас 1 по годинниковій, або 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теж не підходить. Так, пробуємо ще раз. А. А якщо ми на С на цю підемо, а, наприклад, на цю, це у нас 1, 2, 3, 3 проти годинникової. Тепер М. 1, 2, 3, 4 по годинниковій на оцю М. А 2 проти годинникової на О. Тепер нам потрібна Д. Д це в нас 1, 2, 3, 4, 5 не підходить. 1, 2, 3, 4, 5. Так, а як і там, і там п'ятірка виходить? А, нам сімка підходить, по ідеї. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 по годинниковій. Але треба зараз подивитися, щоб ми потім ще на А перейшли і потім на І. 1, 2, 3. Тобто нам треба зараз на 7 на протигодинникової. Раз, два, три, 4 проти годинникової. І 3 по годинниковій. Ми з вами просто майстри головоломок. О, пазл-експерт.
Це ачівка того варта. Так. Так, а воно відкрилося чи ні? Відкрилося. Ще у нас один демонічний символ і остаточний папірець із рунами. Ми його сюди... Опа! Так, дивні руни. Три частини. Вони підписані і цифрами, і рунами. Так, можливо, нам треба якось активувати ці руни на камені в тому порядку, в якому вони записані. Так, ну, давайте там тоді туди і підемо. Спробуємо це зробити. Так, а ми можемо якось це взяти? Не кажіть мені. Тобто ми маємо ще сюди щось вставити? Я так розумію, що да. Ми без цієї частини ми не зможемо тут щось вводити. Бачите, воно неактивне. А що ж тоді робити? Ну що ж, друзі, я думаю, що на сьогодні ми з вами завершимо на цій ноті. Ми дуже близько до розгадки. Ви розумієте, що нам залишилося знайти хлопця, куди він подівся. Нам залишилося відкрити цей сховок з рунічними демонічними символами. Ми їх будемо в наступній серії шукати. Я сподіваюся, що ми їх обов'язково знайдемо. І сподіваюся, що без підказок. Я вам дякую за перегляд. Не забудьте поділитися своєю думкою в коментарях, поставити вподобайку та зустрінемося в наступному відео.